Розпочинається сама гаряча пора. Після збирання всі заходять із оранкою, з якимось обробітком ґрунту. І в цей період потрібно подумати про аналіз ґрунту. Навіщо його робити? Щоб знати, чого не вистачає в ґрунті. Бо як наугад кидати добриво, це не економічно і без сенсу. А з цим ми можемо вам допомогти. У нас є дві машини, два пробовідбірники. Ви можете замовити аналіз ґрунту. Ми робимо по зонах продуктивності, 4 зони. Наша машина до вас приїжджає і робить стільки, скільки ви замовили в нас. Потім це все відправляється на лабораторію і вам приходить готовий результат. Тож не вагайтеся, замовляйте, подбайте про себе, про свій ґрунт і про кошти. Замовити цю послугу ви можете в нас на сайті InterAgrolab.info або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.